Усім привіт! Короткий огляд гобеленової Ленорман. Це я її так назвала. Зараз ми з вами швидесенько подивимося галерею. Тут дуже багато карт задвоєних, тому ви можете собі вибрати ту карту, яка вам найбільше подобається. Такі по варіантах. Бачите, яка прям макрозйомка. Мені так найшвидше знімати, і це не займає багато часу, ніж робити якийсь блогерський контент, тому що я не блогер. Я знімаю для того, щоб ви швиденько побачили галерею. А вже блогери, якщо куплять цю Ленорман у нашому магазині Тароманс, відповідно, то вже хай знімають якийсь більше такий блогерський розважальний контент, ніхто ж не заважає. Допустимо, купити і, і зняти щось з таким декором стола, <laughs> з розказуванням про кожну карту. Поки що в мене цієї цілі немає, і поки що немає можливості, поки є виключення світла. Причому такі <laughs> жорстокі. Приходиться швиденько показувати, швиденько працювати, тому вибачайте. Так, щоб це зручно було діставати їх, то показувати. Але я думаю, що все видно. Так, зворот. Все. Дякую вам за увагу. Буду вас чекати у нас в гостях. <laughs> На все добре.